Всім привіт! Сьогодні невеличке відео по ремонту павербанка. Павербанк це Romoss Zeus PEA40 на 40 тисяч мА. Проблема в ньому, він перестав заряджатись по Type-C. Ну, наскільки я можу судити, там на роз'ємі коротке замикання. О, зараз пішов. З цієї сторони ні, не стартує. А з micro USB стартує, заряджається без проблем. Ось швидка зарядка пішла. Цей павербанк я колись ремонтував уже. Користуюсь я ним 2 роки. Дуже рідко, тому я не знаю, чому вийшов з ладу Type-C роз'єм. Окей, але зараз будемо дивитись. Я вже його розбирав. Розбирається він, на жаль, не ідеально. Завжди на таких корпусах залишаються відмітини після розбору. Але, в принципі, на роботу це ніяк не впливає, тому будемо розбирати і дивитися, що там всередині сталося. Завжди при розборі акумуляторів є великий шанс пошкодити банки акумуляторів. Тому тут потрібно бути дуже обережним, тому що, я думаю, всі знають, що такі акумулятори дуже пожежонебезпечні. І якщо його добре проткнути чимось гострим, то він може загорітися і навіть зірватися. Тому будьте дуже обережні, лопатку гостру дуже далеко не потрібно пхати. Легенько краєчком лопатки попадаємо в щілину і піднімаємо догори.
А в павербанці тут вже моя доробка. Ось такий невеличкий радіатор. Тому що мікруху основну я вже міняв, бо вона вигоріла якраз таки по перегріву. Більша частина павербанків вмирають саме по перегріву основної мікрухи, яка відповідає якраз таки за швидку зарядку, за всі види зарядки в цьому павербанку. Ось тому я накинув на неї декілька термопрокладок і зверху зафіксував радіатор. Ось зараз будемо відпаювати, діставати плату і дивитися, що у нас з Type-C роз'ємом. З цієї сторони також був дороблене охолодження. Просто якийсь шматок міді, напаяний з іншої сторони мікросхеми. І відводити тепло. Тому що місця тут багато в павербанці. В принципі, для роботи це тільки краще. Так, дивимося, що у нас Type-C. На камеру, мабуть, буде погано видно, але я бачу, що контакти якісь підгорілі в окислах. І бачу, що тут так само контакт в якомусь окислі. А, мабуть, Type-C-шний роз'єм я буду міняти, тому що крайні контакти відповідають, які за живлення саме, вони підгорівші. Їх 100% треба міняти. А тут, мені здається, тільки окисли. І зараз просто почищу їх. Ну, на мікро USB стало краще, наскільки я можу судити. Ось. Ну, а Type-C зараз будемо міняти.
Виставляємо 300 градусів, потік повітря середній і випаюємо роз'єм. Мабуть, трішки піднімаємо температуру на 350 градусів. Все, і роз'єм знімається. І поки плата ще гаряча, можна трішки пройтись по виводах паяльничком із свинцевим припоєм. Так, бачу, якісь тут окисли. Не знаю, чесно кажучи, звідки вони. Мабуть, минулого разу, коли ремонтував, я їх проморгав. Так, дивимося, що в мене є по роз'ємах. У мене є ось така коробка з мертвими платками. А мабуть, це якраз те, що нам і потрібно. Ось роз'єм, який ми випаяли. І роз'єм, який ми маємо. Ось тут видно, якісь були окисли. Не знаю навіть, звідки вони могли взятися. Десь близько 2 років я ними користуюся, користувався разів, мабуть, 10 від сили. І все це в квартирі. Не знаю, може, це якийсь активний флюс з заводу йшов, або щось туди потрапило, або може хтось з сім'ї ним користувався отак. Добре, не знаю, коротше. Що, будемо міняти на Такий самий, але в кращому стані. Як на мене, цей прям як новий. Будемо міняти. І ще хочу замінити тут один конденсатор, цей крайній. Я його минулого разу паяв, але щось він такий страшний. Звичайно, що він в робочому стані, але просто якщо можна замінити його на нормальний, чому б це не зробити? Все одно ми вже тут. Так. Знову ж беремо наш паяльний фен з температурою 360 градусів. Потік повітря середній. І прогріваємо плату. Роз'єм зняли. Дуже гарно, красиво. Тут також все гарно і красиво. Тепер знімаємо цей конденсатор, ставимо новий і зверху вже роз'єм. Потрібно це робити доволі акуратно, тому що під microUSB роз'ємом ще роз'єм Lightning для зарядки. В принципі, якщо він в мене підгорить, мені це погоди не зробить, тому що я ним, в принципі, ніколи і не користувався. Але якщо ви будете щось таке робити, то будьте обережні. Так. Забагато припою на місці конденсатора, можна його зняти нашим паяльником. Додаємо трішки флюсу і впаюємо всі наші детальки по черзі.
За освітлення вибачаюсь, в мене тільки настільна лампа. На жаль, якогось гарного світла в мене поки немає. Та й, в принципі, таке відео може бути не всім цікаве, хоча я навіть впевнений, що воно багатьом буде не цікаве. Радіатор відпав, нічого, ми його припаяємо трішки пізніше. Так, секундочку. Мабуть, поки призупинимось, тому що ці окисли знову повилазили звідкилясь. Ми їх зараз приберемо, протремо платку і далі вже будемо припаювати знову. А так, як на мене, буде краще. Все, саме найскладніше було попасти роз'ємом, ну, під його отвори і виводи. Роз'єм став, ще буквально декілька секунд прогріваємо, щоб воно все припаялось. Ось можемо трішки спробувати придавити, пошевелити. Все. Чекаємо, поки плата вистигне. Поки вона вистигає, я знову ж таки назад припаяю радіатор цей. Можемо перевірити, наскільки гарно запаявся наш роз'ємчик. Можна навіть спробувати поштовхати кожен контакт, щоб зрозуміти, чи припаян він нормально. Так, все припаяно. Єдине, що, мабуть, на камеру це дуже погано видно, але вибачаюсь. Знімаю на телефон.
Ну і про всяк випадок в режимі прозвонки можна мультиметром продзвонити конденсатори найближчі, щоб зрозуміти, що в нас немає КЗ. Ну, короткого замикання. Тут окей. Також окей, все. Також. І також все окей. Думаю, можна збирати. Так, ну і перевірка. Акумулятор підкинув. Тестер і Type-C роз'єм. Видно, не видно. Все. 5 вольт, 2 ампери бере. Все окей. Перевертаємо на іншу сторону. 5 вольт, 2 ампери бере, все окей. На показометр можна не дивитися рівня заряду, тому що акумулятор відкидався і потрібно зробити цикл заряд-розряд, щоб контролер зрозумів, де верхня, де нижня межа і коли акумулятор заряджений. Тому поки до повної зарядки він буде показувати маячню. Так, окей, далі що? Далі збираємо все докупи. Так, корпус зібраний. По зазорам, як я й казав, ідеально не буде. Але для домашнього використання підійде. Все буде окей. Знову ж перевіряємо зарядку. Зарядка пішла і з однієї сторони, і з іншої. Давайте спробуємо швидку зарядку.
Швидка зарядка також пішла. Ще перевіримо мікро USB. Угу, є. Мабуть, у мене кабель вже трішки підшатаний. Зарядка йде. Все круто. Можна навіть Lightning перевірити. Ну і Lightning також працює. На цьому, мабуть, і все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня вам.